Bonjour à tous! Добрий день! Вітаю вас на YouTube-каналі prostofrance. Вас стає все більше, кожного дня додаються нові люди, мене це радує. Всі, хто займається по відеоурокам, ви молодці. У вас швидко покращиться ваша французька мова. А для новачків скажу пару слів про курс. Це практична граматика для рівня А1 до рівня А2. Але це не курс для тих, хто з повного нуля. Чому? Тому що на рівні А0 треба спочатку навчитися вимовляти звуки, зрозуміти, які то звуки, і ми над кожним звуком працюємо цілу годину. Тобто, розумієте, я тут у відеоуроці читаю тексти, вам треба за мною повторювати, повторювати граматичні вправи. Для цього треба над кожним звуком вже було попрацювати годину. У другій частині цього підручника будуть великі тексти, і там треба вміти швидко читати. Ви можете, якщо ви з повного нуля, і вам подобається цей курс «Практична граматика», він дійсно дуже гарний, це чудовий підручник, я по ньому вчилася, багато учнів по ньому навчила і багато викладачів по ньому вчилося, це підручник першого курсу в університеті. Якщо ви хочете вивчити цю практичну граматику, я вас запрошую на курси вимова і скорочитання. І в описанні цього відео буде посилання на навчальну платформу. І зараз я вам покажу, де там можна ці курси придбати. Коли ви нажмете на посилання в описанні відео, посилання, яке виглядає як formation.prostofrance.fr, ви попадете на ось таку сторінку. Це сайт школи на навчальній платформі. Ви спускаєтесь вниз. Тут є два тарифи на курс вимова з індивідуальним виправленням та без. І є курс скорочитання теж з індивідуальним виправленням та без. В описанні цього відео буде посилання на мій WhatsApp, пишіть мені, і я вам вишлю відео, де є інструкція, як зареєструватись на курс, як проплатити, оплати можливі за 5 разів на скорочитання і 3 рази за вимову. Тобто це дуже, дуже доступний кошт, всім комфортний. А ми переходимо до шостого уроку. У вас було домашнє завдання прослухати фрази та тексти, вивчити лексику і попрацювати з аудіо на платформі.
Так, йдемо далі. У нас є ще цікаві фрази до діалогу. У нас є конструкція «est-ce que». Це питальна конструкція, яка на українську мову не перекладається, але коли ми ставимо «est-ce que» перед звичайною фразою, у нас зразу виходить запитання, і нам не потрібно робити інверсію. Давайте подивимось приклад у діалозі. Est-ce que je peux parler à Monsieur Mathieu? Якщо ми приберемо фразу «est-ce que», у нас буде проста фраза «Je peux parler à Monsieur Mathieu». Я можу говорити з паном Матьє. Якщо ж ми ставимо «est-ce que», у нас вийде запитання «Est-ce que je peux parler à Monsieur Mathieu?» Чи можу я говорити з паном Матьє? Далі у нас переклад фрази «C'est de la part de qui?» Це дуже розмовна фраза. C'est – це є, de la part. La part, слово la part – це частина. Наприклад, шматок торту, да, частина якогось предмету, але ще воно використовується як сторона, зі сторони кого ви дзвоните. Тобто це означає, хто говорить, вона так може перекладатися, але ще перекладається ви від кого. C'est de la part de qui? C'est de la part de sa sœur, Madame Micard. Це від його сестри, мадам Мікар. Зверніть, будь ласка, увагу на са. Ми з вами пройшли цей матеріал, але я хочу ще раз привернути вашу увагу, тому що часто учні тут спотикаються. Sa sœur стоїть жіночий рід, sa – це жіночий рід, тому що sœur – сестра жіночого роду. Але перекладати оце sa ми будемо в цьому випадку як його сестра, тому що мова йде про Матьо. Якби в тексті йшла мова про, наприклад, Марту, «Est-ce que je peux parler à Marthe?» Чи можу я поговорити з Мартою, то тоді б я таку саму фразу «C'est de la part de sa sœur» я б переклала це від її сестри. Зрозуміли? Тобто «sa» перекладається як і його, і її, залежить від контексту. А ставиться воно, це «sa», залежно від роду іменника, перед яким стоїть.
Далі, je regrette, дієслово першої групи regretter. Звідки ми знаємо, що це перша група? Тому що, моя указочка, тому що літера «ө» на кінці у першої групи в особі je на кінці стоїть літера «ө». Il n'est pas là, його немає. Il sera là. Sera – це майбутній час дієслова être, він буде. Jeudi – четвер. Дивіться, чоловічий рід у французькій мові всі дні тижня чоловічого роду. Давайте прочитаємо діалог, повторюйте, будь ласка, за мною. Est-ce que je peux parler à Monsieur Mathieu? C'est de la part de qui? C'est de la part de sa sœur, Madame Micard. Je regrette, Madame. Monsieur Mathieu n'est pas là. Il est à Marseille. Il sera là jeudi. Щоб було легко вимовляти звук «ө», над ним треба працювати годину. Я колись, коли навчалася, працювала над ним годину. І викладачі, які викладають, і ви бачите, що вони в інтернеті гарно розмовляють, вони теж над кожним звуком працювали годину. Це для всіх так, для всіх. Щоб гарно зазвучати на французькій мові, треба над звуками попрацювати. І це ми робимо на курсі вимова. І там же ми вивчаємо правила читання. Переходимо до граматики. У французькій мові є таке поняття, як безособовий зворот. У нас в українській мові такого поняття немає. А от у французькій мові є випадки, коли по сенсу фрази, по змісту фрази немає діючої особи. Наприклад, зараз 10 година. Діючої особи немає, просто години. Або ще в українській мові є щось схоже, коли, наприклад, Говорять, що завтра буде гарна погода. Хто говорить, невідомо. І тоді у французькій мові тут ставиться безособовий займенник. Ну, це таке трошечки схоже. Але такого, як «il est», в українській мові немає. У французькій мові у випадках, коли немає діючої особи, ми ставимо безособовий зворот «il est», він є. Але це не перекладається. Il est 10 heures. Зараз 10 година. І нарешті у нас перше правило про прикметники. У французькій мові, як і в українській, а не як в англійській, прикметник треба ставити в тому роді та числі, в якому стоїть іменник. Приклади. Le père reste seul. Батько залишається один. La mère reste seule. Мати залишається одна. Але дивіться уважно, на слух не відрізняється, але на письмі пишемо літеру «е». Далі. Cette jeune fille, ця молода дівчина, ces jeunes filles, ці молоді дівчата. Слухайте ще раз. Cette jeune fille, ces jeunes filles. Jeune fille у нас звучить однаково, що одна молода дівчина, що багато молодих дівчин. Але у нас на письмі пишеться множина літера S, а на слух ми чуємо різницю ця молода дівчина, cette, і ці молоді дівчини, ces. Cette jeune fille, ces jeunes filles. Жіночий рід прикметників. Це правила, про які я вам вже розказувала, коли ми роздивлялися лексику. Прикметники, які в чоловічому роді закінчуються на «ьо», в жіночому не змінюються. Jeune – молодий, jeune – молода. І звучить однаково в обоїх родах, і пишеться однаково. Il est jeune – він молодий, elle est jeune – вона молода. Ce texte est difficile. Цей текст важкий. Cette dictée est difficile. Цей диктант важкий. І звучить і пишеться однаково. Difficile, difficile.
Далі прикметники, які закінчуються в чоловічому роді на приголосний, що вимовляється, або на голосний, що вимовляється. Il reste seul, Л ми вимовляємо. Elle reste seule звучить однаково, але різниця на письмі є, ми додаємо «е», яке не вимовляється. Ce cahier est bleu, cette fleur est bleue. Bleu, bleu звучить однаково, але на письмі відрізняється, додаємо «е», яке не читається. Далі, прикметники, які закінчуються в чоловічому роді на приголосний, який не вимовляється. Дивіться, будь ласка, gris, пишеться gris, а читається gris, тому що «с» завжди на кінці слів не вимовляється. Prêt пишеться prêt, читається prêt, бо ти на кінці слів не вимовляється. Ми теж додаємо «е». Так от, «е» не читається, але приголосна починає читатися, тому що вона вже не на кінці слова. На неї правило кінця слова вже не діє. Gris, grise, сірий, сіра, prêt, pardon, prêt, prête, готовий, готова. Далі, прикметники, які закінчуються в чоловічому роді на «е», «еюх», в жіночому мають закінчення «ез», «еюсе». Heureux – щасливий, heureuse – щаслива, sérieux – серйозний, sérieuse – серйозна. Далі, останнє правило про прикметники. Прикметники, які в чоловічому роді закінчуються на «ет», яке читається як «е» по правилам читання, в жіночому роді мають закінчення «ет». Тобто не просто «е» дописується, а ще й «ти» подваюється. Cadet, cadette – молодший, молодша. Множина прикметників. На множину правил менше, трохи буде легше. Загальне правило множини – це додається літера «с», як і у іменників. Дивіться, будь ласка, fille ми поставили «с», jeune ми поставили «с». Воно не вимовляється, тому множину на слух не можна відрізнити. Jeune fille незрозуміло, чи це Однина чи множина, чи одна молода дівчина, чи багато молодих дівчат. На щастя, у нас є артикль. По артиклю нам зрозуміло. La jeune fille – одна молода дівчина, les jeunes filles – багато молодих дівчат. Далі. Прикметники, які закінчуються в однині на S або X, у множині не змінюються. Подивимося. Ce vieux livre, ces vieux livres. Ця стара книга, ці старі, старі книги. Ce cahier gris, ces cahiers gris. Цей сірий зошит, ці сірі зошити. Так, далі. Поговоримо про місце, де у французькій мові треба ставити прикметники. Я вам розказувала, що у французькій мові дуже жорсткий порядок слів. Нічого не можна ставити, де забагнеться. Для кожного, де заманеться. Для кожного слова є своє місце. Так ось, де місце прикметників? Більшість прикметників ставиться після іменника, а у французькій мові перед. Тому будьте уважні, у вас звичка з рідної мови ставити прикметник перед іменником. Подивіться на ці блакитні квіти. Його молодша сестра або її молодша сестра, тут незрозуміло, живе у Марселі. Молодша сестра на французькій мові буде sœur cadette. Блакитна квітка буде квітка блакитна, fleur bleue. Regardez cette fleur bleue. Подивіться на цю блакитну квітку. Sa sœur cadette habite Marseille. Його або її молодша сестра живе у Марселі. Треба перевчитися у французькій мові ставити прикметники після іменника. Є невеличка кількість прикметників, які ставляться перед іменником, і їх треба запам'ятати. Це такі прикметники, як старий, ce vieux monsieur, цей старий пан. Ця гарна площа, cette belle place, mes jeunes amis, мої молоді друзі. Mes jeunes amis, зробимо зв'язування. Тобто прикметники старий, гарний, молодий ставляться перед іменниками.
Правила читання всі оці ми проходимо на курсі вимова, ми їх дуже повільно і виразно читаємо і учимося вимовляти звук, про який йдеться в цьому уроці. Так. І у нас запитання до тексту. Давайте прочитаємо текст, щоб згадати, про що там йде мова. Повторюйте, будь ласка, за мною. Я не перекладаю, тому що ви вже на минулому уроці ваше домашнє завдання було повчити лексику. Monsieur Mathieu n'est pas jeune. Il est malade et il ne peut pas vivre seul. Il demeure avec sa fille Catherine. À 7 heures, Monsieur Mathieu est déjà levé. Il est assis près de la fenêtre. Il lit. Il regarde par la fenêtre. Vers 7h30, Catherine sert le petit déjeuner. Peu après, la jeune fille part et Monsieur Mathieu reste seul. Catherine va, зв'яжемо. Catherine va à la pharmacie, не розривайте, на одному голосі, va. Catherine va à la pharmacie. Elle y travaille. La pharmacie est, теж не розривайте, на одному голосі. La pharmacie est près de chez eux. Et la jeune fille y va à pied.
Звернемо увагу на слова. Il est déjà levé. Зверніть увагу, що прислівник déjà вже ставиться після дієслова бути. Il est déjà levé. Він вже встав. Il est assis, elle est assise. Це дієприслівник, хоча використовується у сенсі прикметника. Він якийсь сидячий. У французькій мові немає дієслова сидіти. Французька мова дуже багата на дієслівні часи, на лексику, на різні стилі, а от дієслова сидіти в них немає. В них є вираз бути сидячим. Тому запомніть цей вираз, ви будете дуже часто його використовувати. І тут робимо зв'язування у вимові. Il est assis, elle est assise. Треба вимовляти т. Assis, assise. Regarder par la fenêtre. Дивитися у вікно. Зверніть увагу на прийменник. Вчити прийменники дуже важливо. Це той клей, який склеює слова у фрази. Par. Французи говорять дивитися через вікно. Par перекладається як через, його дослівний переклад. А ми говоримо дивитися у вікно, тому дивіться, не поставте тут прийменник dans, у. Він тут не підійде. Regarder par la fenêtre. Il est 7h30. Тут є важливий момент. Дивіться, слово половинка пишеться у жіночому роді. У французькій мові слово половина має два написання чоловічого роду і жіночого роду. Відрізняється літерою «е» на кінці. І тут, після, коли треба сказати пів восьмого, французи говорять 7 годин і половина. І тоді на письмі ми пишемо жіночий рід. 7h30. Peu après – трохи після, près de chez eux – рядом з їх домом. У французів є такий вираз chez eux, chez moi, chez toi. Це у мене. От мій дім, замість того, щоб казати мій дім, ma maison, або у мене дома, à ma maison, dans ma maison, вони кажуть просто у мене, у тебе. І домівку свою вони так і називають у мене, у тебе. І навіть є такий вираз: я хочу купити мені моє у мене. Я хочу купити собі моє у мене. Je veux m'acheter mon chez moi. Тобто з оцим прийменником «chez» використовуються самостійні займенники, ви далі будете їх вчити, і утворюється такий вираз «chez moi» – це в мене, і це позначає, що моя домівка.
І можна навіть сказати «моє в мене», моя домівка, mon chez moi. Добре, давайте ще зробимо, дамо відповіді на запитання. Це запитання на розуміння текста. Так. Не перекладаю, ви себе перевірите, чи добре ви засвоїли лексику. Повторюйте, будь ласка, за мною. Monsieur Mathieu peut-il vivre seul? Non. Monsieur Mathieu ne peut pas vivre seul. Est-il jeune? Non, il n'est pas jeune. Avec qui demeure-t-il? Il demeure avec sa fille Catherine. Так. Що він робить біля вікна? Avec qui... Ні, ні, це не це. À quelle heure est-il déjà levé? À 7h30, il est déjà levé. Que fait-il assis? Près de la fenêtre. Il lit. Qui prépare le petit déjeuner? Catherine prépare le petit déjeuner. À quelle heure Catherine sert-elle le petit déjeuner? Vers 7h30, Catherine sert le petit déjeuner. La pharmacie est près de chez eux, n'est-ce pas? Oui. La pharmacie est près de chez eux.
La jeune fille va-t-elle à pied? Oui, la jeune fille va à pied. Зверніть, будь ласка, увагу на прислівник «і» туди. Такий прислівничок, одна літерка, дуже часто використовується у мові. Бачите, ось це Y. Літера Y читається як І, перекладається як туди, там. Так ось цей прислівник, він ставиться завжди перед дієсловами. Дивіться, elle y travaille, вона там працює. La jeune fille y va à pied, вона туди йде пішки. І оцей вираз теж треба запам'ятати, pied – це ступня, артикль не ставиться. І вираз у нас à pied – пішки. На сьогодні у нас все. Той, хто попрацював добре над уроком, той молодець. Якщо вам вже важкувато за мною повторювати, я не говорю швидко, це вам важкувато, то вам треба пройти курс вимова. Там ви натренуєте всі звуки, вам відкриється французька мова, і вам буде легко читати і легко повторювати за аудіо. Записуйтесь, будь ласка, на курс. Якщо ви ще не проходили вимову ніде, ні в школі prostofrance, ні десь на інших курсах. І зустрічаємось з вами завтра у наступному уроці. Bonne journée! Гарного дня!